І в спеку, і в дощ стоять противники так званого мовного закону під стінами Українського дому в Києві. У понеділок виповнилося 40 днів з початку їхнього протесту проти зрівняння у правах російської і української мови. Незважаючи на те, що закон про засади державної мовної політики президент підписав ще минулого тижня, активісти розходитись наміру не мають. Олексій Бур'ян з Кіровоградської області голодує 9 днів. Говорить, що як повернеться додому, буде продовжувати відстоювати свої права.
Тепер буду скрізь відстоювати свою мову. Ну, де я буду і буду відстоювати. Піду в крамницю, там буде продавати на іноземній російській мові буде мені. Я буду домагатися, щоб тільки на державній українській мові.
Активісти впевнені, підписаний закон лише сколихнув хвилю невдоволення, яке накопичилося, адже, по суті, російській мові, за їхніми словами, у державі так надається пріоритетне значення.
Телебачення повністю на іноземній мові, на 90% на російській. На українській я можу подивитися тільки рекламу та випуски новин. Все. Інший розважальний контент я не можу подивитися своєю мовою. Мені доводиться шукати аматорські переклади в інтернеті.
У кіосках з пресою 90% друкованої продукції російською мовою і лише 10% українською. Експерти вважають, що з прийняттям закону необхідність вивчати українську мову в багатьох відпаде, оскільки батьки можуть вибрати, якою мовою їхній дитині отримувати освіту.
Цей закон сформульований таким чином, що він дає змогу чиновникам в певних регіонах руйнувати українську систему освіти. А українська система освіти – це виховання еліти національної.
У цей же час автор закону Сергій Ківалов відмічає, що документ передбачає право кожного на вільний вибір мови навчання при умові обов'язкового вивчення державної мови. Громадянам гарантується право здобування освіти державною мовою і регіональних мовах або мовах меншин. Державні і комунальні учбові заклади для реалізації цього права створюватимуть спеціальні групи, класи, в яких навчання проводитиметься регіональною мовою або мовою меншин. Дати російській мові статус другої державної було однією з основних передвиборних обіцянок президента. Політолог Віталій Бала вважає, що суперечливий закон був ухвалений перед парламентськими виборами з метою мобілізувати електорат пропрезидентської партії регіонів. При цьому саме по собі мовне питання не є пріоритетним для українців.
Серед тих питань, які турбують громадян, то мовне питання, воно в третьому десятку. Да? Там з 34, якщо не помиляюся, воно було 31.
Напередодні підписання мовного закону президент Янукович обговорив його з представниками української інтелігенції. Як результат, він ініціював створення комісії з допрацювання документа. Підсумок: закон має бути перероблений відповідно до зауважень президента протягом місяця.
Прийшов час, коли ми повинні прийняти програму розвитку української мови. Прийняття програми української мови, розвитку української мови, воно зніметь багато питань, які сьогодні є і існують в суспільстві.
А тим часом опозиція вже готує масові акції протесту проти ухваленого закону на День Незалежності 24 серпня.